Огляд спа-басейну Superior Maximus від англійської фабрики Superior Wellness. Даний спа-басейн розрахований на 8 осіб. Це великий спа. Ідеально його придбати для комерційного використання, тому що в ньому дуже багато місця. Розміри даного спа-басейну 2,60 на 2,20 на 94 см глибини, має 84 форсунки. І ви подивіться, будь ласка, наскільки він просторий. Тобто тут вистачить місця для всіх. Давайте пройдемося безпосередньо по комплектації. Значить, колір, одразу скажу, називається Одисей. Бачите, такий сірий з розводами, дуже гарний колір. Обшивка з якісної композитної дошки. З цього боку у нас логотип компанії. Також даний спа-басейн має кути карбонові з підсвіткою. Дуже гарно це виглядає. Значить, і тепер щодо інтер'єру. З цього боку у нас встановлений скімер, тут фільтра знаходяться. Спа-басейн має Bluetooth аудіосистему, це регулятори повітря, сенсорний дисплей. Даний спа-басейн належить до преміальної серії, тому він комплектується сенсорним дисплеєм. Це, до речі, дуже класно саме для громадських басейнів, тому що кнопочні спа можуть продавлюватись. Ну, для прикладу, от покажу вам там кнопочний пульт. Да, з практики, якщо часто нажимати ці кнопки, вони продавлюються. Для сенсорної панелі такої проблеми немає, плюс він дуже класно виглядає. Тут у нас регулятор повітря, підголовники з дуже якісної піни. Три водопада має, один на протилежному боці, два з цієї сторони. І тепер щодо посадкових місць. Спа-басейн Maximus має одне лежаче місце, то досить глибоке, вистачить, щоб доросла людина високого зросту сіла, буде тут комфортно. І також має сидячі місця. Як ви бачите, форсунок досить багато, класний тут масаж. Форсунки скомпоновані по-різному, абсолютно на різних місцях. Бачите, от, наприклад, це посадочне місце, наступне посадочне місце. Тобто люди зможуть, пересаджуючись з місця на місце, отримувати різний гідромасажний досвід, що набагато цікавіше, тому що я зіштовхувався зі спа-басейнами, в яких одноманітно встановлюються форсунки. І таким чином це не дуже якби прикольно для відвідувачів. А тут, по суті, можна змінювати посадкові місця і отримувати різний гідромасажний досвід. Тому, якщо вас зацікавила дана модель, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію.